Доброго дня! Від міста Героя Ірпінь сьогодні ми вчергове передаємо цю допомогу. Це два джипа та вантажний автомобіль для наших військових, для наших титанів. Хай вона їм допомагає нищити ворога. Кошти на цю допомогу були зібрані освітянами.
Освітяни Ірпеня займають дуже активну життєву позицію в питанні допомоги підтримки нашим захисникам і військовим, які сьогодні боронять кордони нашої незалежної України. Ці автомобілі, які сьогодні ми передаємо на фронт, це лише невеличка частинка підтримки освітян наших титанів. Ці кошти були зібрані в рамках акції «Один день на підтримку З С У», а також в результаті проведення різноманітних акцій, ярмарок в садочках, наших школах, за що я дуже вдячний всім працівникам закладів освіти, нашим учням, вихованцям садочків і особливо батькам за те, що ми допомагаємо, підтримуємо сьогодні Збройні сили. Тільки разом ми можемо наблизити перемогу.
Автомобілі з Ірпеня їдуть в підрозділи ГУР та вісімнадцятої Славянської бригади. Автомобілі були куплені за кошти освітян та відремонтовані за кошти працівників соціального захисту та нашого бізнесу, там «Екософт», і ще низка підприємців долучились до ремонту автомобілів.
Сьогодні в Україні є багато новин, але сьогодні найголовніша новина – це те, що фронт, на жаль, наближається до нас. І кожен українець повинен робити все для того, щоб підтримувати наші Збройні сили, наших військових. Тільки разом ми сила, тільки разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!